На фасаді Івано-Франківського фахового коледжу технологій та бізнесу відкрили анотаційні дошки трьом випускникам закладу, які поклали своє життя за вільну Україну – Василь Дорошенко, Роман Голуб та Володимир Кушнірик. Ці прізвища героїв навічно закарбовані на стіні їх альма-матері. двадцятидев'ятирічний Василь Дорошенко боронив Україну у складі третьої окремої штурмової бригади. Мав позивний «Паладін». Під час Великої війни отримав поранення, однак швидко реабілітувався і повернувся до побратимів. І до останнього подиху захищав рідну Україну.
Мій Василько був таким допитливим, щирим, і весь час в нього була боротьба за справедливість. В нього по життю була боротьба за справедливість. І він просто не міг осторонь залишитися, коли розпочалася війна, він не міг осторонь залишитися і не піти воювати. Він добровольцем пішов. Після того, після такого випадку, коли у Краматорську е, були вибухи і загинули маленькі діти, багато маленьких дітей загинуло, і для нього це було поштовхом зібратися і піти добровольцем.
двадцятишестирічний Роман Голуб, головний сержант, командир першого інженерно-саперного відділення третього батальйону оперативного призначення «Свобода» Нацгвардії України. Попри молодий вік, мав неабияку повагу серед побратимів. Бойовий шлях Романа із позивним «Крафтер» розпочався з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Брав участь у боях за визволення столиці Сєвєродонецька та Бахмута. Мати Романа Голуба каже, син любив і знав історію рідної країни, тому так ненавидів Росію.
Бо він дуже любив свободу. Дуже. Дуже свободолюбивий був. Волю, свободу. Ще дуже любив життя. І хотів, ну, щоб всі жили вільно, свободно. Ну, ще більш за все він любив Україну. Дуже увлікався історією, дуже її знав.
Загиблий герой Володимир Кушнірик у перші дні російського вторгнення працював за кордоном і одразу вирішив повернутися, щоби стати на захист рідної країни. Турист – саме такий позивний обрали воїну побратими. Він мріяв одружитися і створити сім'ю. Тільки от жити хотів у вільній Україні. Тому, попри вмовляння, сам прийняв рішення не ховатися, а захищати рідних.
Був за кордоном на момент повномасштабного вторгнення. І дзвонить, я їду додому. Володя, не їдь. Почекай, кажу, що дві-три неділі то все закінчиться. Я як маю хлопцям в очі дивитися, як там маю сидіти, відсиджуватися. Приїхав. Все, і на другий день пішов у воєнкомат. Друзів мав багато і завжди Так як заводіла в них був, все, прислухалися старші, молодші, щось все до нього тягнулися.
Франківськ пам'ятатиме кожного убитого Москвою героя, запевняє очільник громади Руслан Марцінків. Саме з метою збереження пам'яті про кожного борця за незалежність нашої країни у громаді діє програма «Івано-Франківськ. Місто героїв».
Важливо пам'ятати про наших героїв, які показують приклад, приклад всьому нашому суспільству, що за свою державу треба боротися. І дуже важливо, що в рамках програми «Івано-Франківськ. Місто героїв» ми продовжуємо вшановувати пам'ять про героїв анотаційними дошками, різними заходами, книжками, алеями слави, для того, щоб ця пам'ять була довгою і ця пам'ять була завжди.